Завжди приємно ставати чемпіонами. А, да, я сподіваюся, що в цьому році буде у нас дубль. І перша команда стане чемпіонами, да, і завтра, завтра їм також потрібно виграти. Е, але передусім, да, ми е, працюємо для розвитку наших гравців. Да, звісно, що ми настраюємо їх е, кожну гру вигравати, прогресувати. І ми бачимо друге коло, як ми пройшли, ми не втратили жодного очка. Да, хоч, хоча після м, перед зимовою паузою було мінус п'ять очок у нас. Да, і я завжди налаштовую гравців на перемогу в кожному матчі.
Всередині все переповнює емоціями, дуже позитивні, тому що другий рік підряд стали чемпіонами. Захистити титул – це важче, ніж виграти перший раз. Тому ми задоволені дуже сильно і дуже раді, що ми змогли сьогодні перемогти та досрочно стали чемпіонами за тур до кінця.
Взяти чемпіонство один раз приємно. Ми не знали, які це емоції, а на другий сезон, в цьому сезоні було набагато важче захистити чемпіонство, і тому після зими ми ще йшли мінус п'ять і вірили командою, що ми зможемо повторити це досягнення.
Той дух переможця, який ми закладаємо в наших гравців в кожному матчі, да, потрібен їм допомогти вже в майбутньому, щоб вони е, прогресували. Да, я завжди кажу гравцям, що <clears throat> мотивація повинна бути довгостроковою, не так на одну гру настроїлись, на другу ні. Да, тому що в такому віці, да, шістнадцять-двадцять років, це е, не завжди да, гравці попадають до основного складу, тобто терпіння, праця, да, і конкуренція, да, це прогрес руху вперед. Да, тому що е, наразі їм прийдеться е, конкурувати вже з дорослими гравцями, дорослими футболістами, які вже в прем'єр-лізі грають. Да, багато гравців від нас вже е, будуть е, продовжувати свій шлях у прем'єр-лізі. Тому ця дострокова мотивація у боротьбі і конкуренції за місце в складі, да, повинна їм допомогти.
Динамо та Шахтар завжди воює над чемпіонством, але я дуже радий, що нам пощастило в цьому сезоні і в минулому, і ми взяли два чемпіонства підряд. І, як сказати, домінація йде від «Динамо», тому що і гарна академія, і хлопці розуміють багато чого від тренерів підсказок, тому десь дисципліна та мотивація нас, нам допомогла виграти це чемпіонство.
Наприкінці все ж таки пропустили, але от хочете відзначити, що більше ста м'ячів «Динамо» забило у цьому сезоні, сто чотири. Це взагалі такий безпрецедентний випадок навіть у юнацькому чемпіонаті, тому що більше ста, в принципі, дуже складно забити, навіть якби там, ну, взяти там гранди світового футболу, так дуже рідко є якийсь сезон, що переходить позначка в сто голів.
Дякую. Е, ну так, дуже багато забили ми, більше сотні. Це все тому, що ми важко працюємо на тренуваннях, над реалізацією, над ударами. І е, так виходить, що забили багато. Якщо я не помиляюсь, ми побили рекорд по забитим м'ячам. І зараз йдемо на рекорд по пропущеним м'ячам, що найменше пропустили за сезон. Тому це все праця на тренуваннях, хороший колектив, який б'ється на полі один за одного, і тому такі результати.
По-перше, дуже радий, що я забиваю багато, дуже радий, що команда багато забиває. Е- І при цьому ми не тільки виграємо, а ще й б'ємо рекорди. Тому це дуже приємно, що ми залишаємось в такій історії на багато років вперед. Тому це дуже приємно.
Ну, звісно, це ігрова дисципліна, яка допомагає гравцям, те, про що ми кажемо, да? Ми не граємо а, одну гру чи дві гри, ми граємо кожну гру, і ця дисципліна, ця е, розташування, структура на футбольному полі е, повинна дозволяти гравцям. Тому що це поки Ю дев'ятнадцять, юношеський футбол, потім вже буде дорослий, там, де помилки караються.
Рух обіграли десять нуль, ел ен зе обіграли десять нуль. Сьогодні нібито чемпіонський матч, але теж розгром шість один, і «Динамо» в цьому плані несеться. Дійсно, багато моментів створюють, багато моментів дуже загалом, і при тому, що й забиває багато м'ячів, і пропущено одинадцять. Ну, це там в середньому, ну, фактично раз у три гри.
<laughs> Так, ми багато забиваємо, і це дуже добре, що ми забиваємо. Тому що, якщо пригадати минулий сезон, багато було ігор, що ми атакували з першої хвилини, не могли забити. І е, кожна гра майже була два один, три один. Ми тільки після першого тайму почали реалізовувати свої моменти. Дуже добре, що ми забиваємо спочатку і не зупиняємося. І кожен гравець віддається від моменту на максимум, при тому, що ми ще виграємо шість сім нуль, ще багато моментів створюємо, але не доводимо ігри до десяти.
Такий рахунок, не дивлячись на те, на те, що це чемпіонська гра, ми готувалися, налаштовувалися дуже серйозно, тому що ми розуміли, якщо ми сьогодні виграємо, то ми станемо чемпіонами. І всі хлопці були заряджені на двісті відсотків, всі виходили, кожне єдиноборство, кожний момент догравали до кінця, і так вийшло, що могли забивати ще більше, але забили шість, цього цілком хватило і змогли перемогти сьогодні доволі впевнено та стати чемпіонами.
Те, що захистили титул чемпіона, дійсно це варто відзначити, тому що говорять іноді експерти, що захистити це складніше, ніж перший раз виграти. На вашу думку, чи це справді так?
Я гравцями шуткуємо, каже, вже привикли чемпіонами бути, вже якісь не такі емоції, але чуємо, як вони там святкують. Я думаю, що а, Звісно, після, я скажу ще раз, після зимової паузи мінус п'ять очок від Шахтаря, да, пройти друге коло, не втративши жодного, жодного бала, да, і ще залишилась один, одна гра з Колосом. Це їм тільки респект, що вони на кожну гру виходять мотивовані і настроєні.
Нещодавно Данило Іщенко відсвяткував свій день народження, тут чемпіонство. Це можна сказати, що це найкращий подарунок, який міг бути?
Сто процентів найкращий подарунок, гол, перемога, чемпіонство. Це тільки мріяти про це можна, тому я дуже задоволений і дуже вдячний команді за це.
Той гол, який забив Іщенко, ти подавав кутовий. Дуже класна комбінація, тому що одразу удар з лету, і твоя реакція якось була дуже стримана. Ніби хороший гол в плані яскравості, але дуже стримано, ніби всі відреагували на це взяття воріт. Тому що рахунок вже був такий, що дозволяв спокійно відсвяткувати. Чи впевнені в собі?
Та, і рахунок дозволяли, були впевнені в собі. Я, як звичайно, подавав, добре, що там був Іщенко та забив гол. Ми його, звісно, всі привітали в роздягальні, в перерві, після матчу. А десь так в грі, не знаю, може вже що було там десь двадцята-тридцята хвилина, вже чотири нуль, тому десь емоції були стримані.
Кажете, дійсно, зараз багато футболістів там підуть вже на дорослий рівень. От наступний сезон він ж буде відрізнятися суттєво по гравцях, тому що там підуть гравці. От зараз як це міжсезоння готувати, хто доєднається, хто піде точно вже.
Ну, зараз ми останню гру ще зіграємо. У нас, в принципі, вже ми склали і графік підготовки, і списки по гравцям, хто з нами залишиться, хто піде далі, хто з першою командою поїде на збори. Тому все в плановому режимі. Потрібно ще одна гра у нас залишилась дограти.
Всі хлопці вітали з чемпіонством. Багато було нових, нових хлопців восьмого року. В нас з п'ятого року багато. Ми привітали команду і дякуємо їм, що ми покидаємо цей колектив з чемпіонством. Це дуже приємно. І в майбутньому побажали всі, щоб далі були чемпіонства і все було на користь «Динамо».
П'ятий рік піде наступного сезону, деякі гравці не зможуть залишитися з нами в команді, хтось піде в оренду, хтось змінить команду. Це все футбольні моменти. В роздягальні зібрались в коло, кожен сказав по слову, подякував всій команді, підібрав якісь слова, і ми подякували один одному та раділи чемпіонству.